Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Юлія Сечкесен, і це турецька мова українською. Сьогодні у нас тема фонетика турецької мови, а саме поговоримо про так звану гармонію приголосних і почнемо вивчення пов'язаної теми – це поняття озвінчення. Для кого буде корисним це відео? По-перше, для початківців, незалежно від того, чи ви вивчаєте турецьку мову самостійно, чи ви займаєтеся з викладачем або на курсах. Нагадаю, що у мене є телеграм-канал і інстаграм, який я активно веду. Посилання на них буде в описі. Особливо рекомендую мій телеграм-канал «Турецька мова Türkçe». Там я майже щодня ділюся підбірками корисної лексики на різні теми від рівня А1 до рівня Б1, Б2, тобто початковий і середній рівні турецької мови. Також на моєму каналі є декілька відео, які я рекомендую. Не забудьте підписатися на канал і поставити дзвіночок. Це відео сьогоднішнє доповнюють принаймні два відео з мого каналу. Це правила читання і гармонія голосних. Також буде підказка і опис до цього відео. Отже, на слайді ви бачите турецький алфавіт, і у нас у фокусі уваги приголосні. Приголосні ви бачите на слайді, як вони читаються: Б, Дж, Ч, Д, Ф, Г, yumuşak Г, Х, Ж, К, Л, М, Н, П, Р, С, Ш, Т, В, Є, З. Хочу зазначити, що звичні такі для нас з латинського алфавіту літери, як X, W, в турецькій мові відсутні, виняток лише В у принаймні двох словах, словосполученнях – це WC, туалет, та англомовне web. Сьогодні у фокусі нашої уваги глухі приголосні. Їх ми запам'ятовуємо за допомогою дуже простого словосполучення фистикчі шахап. Ф, С, Т, К, Ч, Ш, Х, П. На ілюстрації ви бачите колоритного дяденька, який продає ці фісташки. Що ми маємо тут запам'ятати? Що нам тут головне? У глухих приголосних зазвичай є дзвінкі пари. І дуже важливі дві такі пари у нас є на слайді. Це, власне, пара Т, Д і уже з афіксами да, та. Що для нас важливо на практиці? Наприклад, у нас є афікси місцевого та висхідного відмінків. Місцевий відмінок да і його варіанти за великою гармонією голосних да, де. І висхідний відмінок дан і його варіанти дан, ден. Два слова хочу сказати, що в мене є дві частини відео на цьому каналі про відмінки. Також я додам тут опис. Як працює це правило на практиці? По-перше, поглянемо на список слів, які закінчуються на глуху приголосну. Çarşaf, makas, market, park, ağaç, kreş, mihrimah. Що тут важливо? Перше, давайте зробимо переклад. Çarşaf – це простирадло, покривало, шаль може бути. Makas – це ножиці. Market – це супермаркет, маркет. Park – парк. Ağaç – дерево. Kreş – це дитячий садочок. Міхрімах – це ім'я. Ми знаємо Міхрімах Султан. Також на відео є ще одне слово. На жаль, записуючи відео, я не бачу його через особливості параметрів екрану. Останнє слово – це долап, шафа. Отже, яким чином будуть вести себе ці два закінчення да, де? Це закінчення місцевого відмінку. Місцевий відмінок означає, що щось десь локалізовано знаходиться. Наприклад, на простирадлі чаршаф, і ми маємо вибрати відповідне закінчення. Або два варіанти висхідного відмінку – це дан, ден.
Оскільки у наших словах остання літера є глухою, за правилом гармонії приголосних, ми не можемо просто поставити «да». Отже, давайте подивимося, як будуть вести себе закінчення «да», «де» у випадку приєднання до глухої приголосної. Правила гармонії приголосних говорить, що за глухою приголосною йде тільки глуха приголосна. Тому ми не можемо сказати чаршаф да. Насправді це і важко сказати, знаючи хоч трошки турецьку мову. Нам необхідно вибрати глухий варіант та те. Для того, щоб вибрати правильний глухий варіант або та, або м'яку версію те, ми дивимося на останню голосну. Отже, давайте разом подивимося, що в нас вийшло. Çarşafta на простирадлі, çarşafta, makasta на ножицях, markette у маркеті, у супермаркеті, parkta у парку, ağaçta на дереві, kreşte у садочку. Зверніть увагу, як веде себе ім'я Міхрімах. Я поставила апостроф, щоб відділити закінчення відмінку місцевого та і, власну назву Міхрімахта. У Міхрімах, і мається на увазі при ній, при собі, dolapta, у шафі. Щоб показати, що це не є щось абстрактне, що це конкретні правила, я зараз з вами пропоную зробити невеличку практику і зробити речення. Çarşafta bir kedi var. На простирадлі є якийсь котик. Makasta bir leke var. На ножицях є якась пляма. Markette sebze meyve var. У маркеті є овочі і фрукти. Markette hiç ekmek yok, kalmadı. У маркеті немає зовсім хлібу, не залишився. Parkta çocuklar dolaşıyor. Діти прогулюються, тиняються парком. Ağaçta kuş var. Ağaçta bir kuş var. На дереві є якась пташка.
Kreşte çocuk yok. Bugün kreşte çocuk yok. Сьогодні у садочку немає дітей, çocuklar yok. Mihrimah'ta bir ayna var. У Мірімах при собі є якесь дзеркало. Dolapta kitap var. Dolapta kitaplar var. У шафі є книжки. Тут ви ще раз бачите наші з вами варіанти. Теж таким же чином будуть вести себе закінчення висхідного відмінка. Я навмисне не стала тут пояснювати, оскільки ця тема більш детально буде розглядатися в темі про відмінки. Але логіка та ж сама, оскільки, ну, давайте зробимо декілька моментів. Çarşaftan від простирадла, marketten від маркету, із маркету, ağaçtan від дерева, із дерева, kreşten від садочка, із садочка, Mihrimah'tan від Міхрімах.